Привіт, це огляд доступного накамерного мікрофону від Ulanzi. Зустрічайте ULANZI Video Mic Pro W M нуль два. Зараз вам все детально про нього розповім, покажу та продемонструю реальні тести звукозапису. Починаємо. Мікрофон постачається в такій коробці, всередині якої ви знайдете сам накамерний мікрофон, вітрозахист, окремий кабель для камери та окремий кабель для смартфонів відповідно. Сам мікрофон трішки важкуватий, але не прям так дуже. Позаду в нас три п'ять джек для підключення, лед індикатор, під кришкою дві батарейки типу три А, тобто мізинчики, докупити треба окремо, в комплекті їх немає. Але я використовую такі акумуляторні батарейки з ю ес бі сі зарядкою, дуже зручно. Знизу в нас гарячий башмак і гніздо один і чотири дюйми для закріплення на штатив чи якісь перехідники. Зліва кнопка увімкнення мікрофона, перемикач низьких частот, переключити вліво – це режим низьких частот, переключити вправо – це звичайний режим запису, а також регулювання чутливості мікрофона. Плюс це збільшення чутливості, посередині нормальна чутливість та мінус це зменшення чутливості мікрофона. Справа гніздо три і п'ять міліметрів для навушників, щоб моніторити ваш звукозапис в режимі реального часу, кнопка вимкнення звукозапису, а також кнопки плюс-мінус для регулювання гучності запису вашого голосу. Підключення просте, вставляємо три і п'ять джек в камеру і вмикаємо мікрофон. І зараз демонструю вам реальні тести запису звуку вдома та на вулиці.
Тук-тук-тук, записую на накамерний мікрофон ULANZI Video Mic Pro. Зараз я знаходжусь від камери приблизно в пів метру, максимум метр, і ось так ми записуємо. Пишіть свої думки в коментарях, що думаєте по цій якості. Я знаходжусь рівно зараз біля камери, як ж кажу, десь приблизно пів метра. А потім ми вийдемо на вулицю, я запишу десь на робочій дистанції, там два-три метри. Я гадаю, що на такий мікрофон дуже далеко, ну, явно не треба відходити, тому що він не буде так улавлювати звуки. А якщо навіть і буде улавлювати, то на постмонтажі ви будете чути, що дуже тихо чутно все, і вам доведеться збільшувати гучність, а це збільшаться шуми і все таке інше. От зараз давайте я зроблю тишу. Ну, от зараз ви могли почути, є якісь шуми чи нема, але я так трішечки послухав, ну, через камеру, через камеру я послухав, там динамік, звичайно, не найкращий, і, в принципі, мені якість сподобалося. Я ще на комп'ютері не перевіряв, але, як на мене, дуже непогано за цю ціну. Давайте зараз перейдемо на вулицю, там запишемо і підведемо всі підсумки.
Отже, вийшов я на вулицю, і зараз я знаходжусь від камери самого мікрофону приблизно в трьох метрах, і ось так мене чути. Я зараз не кричу, просто говорю, і ось так мене приблизно чути. Пишіть свої думки в коментарях, як записую мікрофон вдома та на вулиці. Ну, я виставив самі банальні налаштування, які були з самого початку налаштовані, і, як на мене, це оптимальні налаштування, і вони дають найкращу якість голосу та звуку.
Пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок: ULANZI Video Mic Pro W M нуль два – це чудовий та доступний накамерний мікрофон, який вартує менше тридцяти доларів. За ці кошти ви отримуєте реально якісний мікрофон з якісним звукозаписом та можливістю моніторити ваш звукозапис в режимі реального часу. І у підсумку можу рекомендувати до покупки ULANZI Video Mic Pro W M нуль два. Посилання, де купити ULANZI Video Mic Pro W M нуль два, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.